Про які саме ми енергетичні ресурси говоримо, розподілені? Звісно, що це технології відновлюваних джерел енергії, сонячна, вітрова, біоенергетика, малі гідроелектростанції, це газова генерація обов'язково і це установки зберігання енергії як не генерація, як, власне, розподілений енергетичний ресурс. І які основні переваги використання і доповнення інтеграції таких видів технологій в енергосистему? Звісно, що це енергоавтономія, це національна безпека, енергетична безпека є безпосередньо компонентом національної безпеки, це зменшення втрат у мережах, тобто зниження навантаження на мережі, відповідно зменшення зношуваності мереж, і, власне, інтеграція об'єктів генерації з В Д Е і виконання, до речі, цим самим наших стратегічних різних цілей, зокрема і плану з, національного плану з енергетики та клімату, і економічний розвиток громад, звісно, тому що менше відключень, стабільне енергозабезпечення, і це означає, що це створює, створюються сприятливі умови для бізнесу, для мешканців, для соціального і економічного розвитку в цілому. Далі ми пояснюємо візуалізацію щодо підходів до влаштування енергосистеми. Тут саме, от коли ми говорили про централізовану модель і про енергосистему так званої розподіленої генерації, от можемо бачити більш такі теплих кольорах, це саме та енергосистема, до якої ми прагнемо. І вже бачимо просто на малюнку, що коли відбуваються якісь пошкодження на централізованому рівні, тобто коли якісь великі вузли, великі електростанції зазнають пошкоджень на місцевому рівні, якщо достатньо належно розвиваються об'єкти розподіленої генерації, то звісно, що енергостійкість, надійність енергозабезпечення споживачів буде на належному рівні. І такі громади, які, власне, мають відповідні на, на такому рівні, скажімо так, розвиток таких джерел, то, звісно, вони будуть менш вразливими до тих енергетичних викликів, про які ми сьогодні говоримо. Ну і користуючись нагодою, також нагадаю, що ми говоримо про ті об'єкти, якщо це генерація, то їх потужність складає до двадцяти мегаватт, звісно.